Невже ви собі думаєте, що після того, як я врятував його кар'єрку, яку він мало не просрав зі своїм золотим ліхтарем, мене грав би хтось окрім Рейнольдса? Та куди там? Він за цю роль кому завгодно горлянку перегризе і скаже, що так було. Хоча дупця в нього справді кайфова. Не дарма ж Xbox вже зробили контролер у вигляді нашої з ним срачинки. Але боси студії подумали, що, ймовірно, на один золотий унітаз тричі не сходиш, і знову в соло він вже не витягне. Тож Файгі посидів, хвильку подумав і такий: нам треба Росомаха. Сценаристи йому кажуть: ніфіга не вийде, бо ж Фокси його вбили ще в сімнадцятому році. А він їм такий: і де ви тут бачите Фоксів? Все, нема. Дісней їх проковтнув і вистругав. Тож не морочте мені голову і прокрутіть якісь фокуси з мультивсесвітом. Вони йому гаразд, але є інша проблема. Джекман грати не хоче.